Що механічний транспортний засіб – це той, що треба оформляти та мати відповідну категорію водійського посвідчення. Це засіб, який приводиться в рух за допомогою будь-якого двигуна внутрішнього згоряння до п'ятдесяти кубиків, це категорія А один. Від п'ятдесяти та кількості колес це може бути і А, і Б один. А от з електродвигунами все трішки заплутаніше. До трьох кіловат не вважається механічним транспортним засобом поки що. Тобто усілякі моноколеса та електросамокати – це легкий персональний транспортний засіб, який оснащено та приводиться в рух виключно електротяговим двигуном потужністю до тисячі ват, з одним, двома, трьома чи чотирма колесами, який має максимальну конструктивну швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Та більш спритніші, низькошвидкісні, оснащені та приводяться в рух виключно електричними тяговими двигунами із двома, трьома або чотирма колесами. Максимальна швидкість у діапазоні дорівнює п'ятдесяти кілометрів на годину, споряджена маса не більше шістсот кілограмів. Це не механічні, але ж все-таки транспортні засоби. А от якщо ваш двох-, трьох- чи більш колісний транспортний засіб має електродвигун понад три кіловати, тобто три тисячі один ват, то це вже механічний транспортний засіб. І на такий Т З треба відкривати відповідну категорію в водійському посвідченні. Отакої.